В грудні ніч є чарівна, бо з небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить.
Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє, мрію здійснить в цю ніч, бо святий, в тому річ.
Настає Миколай, злом себе не покарай, чесним будь і справедливим, і працюй, не будь лінивим. Другим вірним будь завжди, свого роду не забудь.
Не зречись своєї мови, ні за якої умови, будь людиною завжди і добрі добродії.
Ніч на святого Миколая дітвора уся чекає подарунків і чудес. І за хмар самих небес він несе дарунки добрі у своїй великій торбі. У віконце заглядає і про тебе все він знає.
Як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш вчасно спати, чи порядок робиш в хаті?
Миколай тихцем зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе і з кімнати геть піде. Та коли ти неслухняний, робиш прикрощі для мами, Миколай тобі несе добру різку і усе.
Отже, слухай маму, тата, то в дарунках ваша хата буде квітнути завжди в перші місяці зими. Любі діти, скажіть на мені, а уважні ви чи ні? Я задаю питання, а ви кажете так чи ні. Якщо правда, говорите так, якщо ні. Миколай старий, веселий. Любить жарти та приколи. Любить жарти та приколи. Давайте ще раз. Любить жарти та приколи. Знає пісню та загадки. Він з'їсть наші шоколадки.
А вмієте ви розгадувати загадки? От зараз і перевіримо. Взимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Мороз, діти. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це? Точно? Молодці. Не з'їсть, а виє. Вітер. Сніг на полях, лід на річках. Метелиця гуляє, коли це буває? Звичайно, взимку. Біла морква взиму росте. Що це?
Молодці. Взимку вітер дме холодний, я блукаю злий голодний. Хто це? Давайте ще раз, є правильна відповідь. Взимку вітер дме холодний, я блукаю злий голодний. Молодці. Зимою білий, літом сірий. Хто це? Молодці. Як цей білий цукор зветься, що із хмар в зиму трясеться? Молодці. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Так. Так. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік я її прикрашаю. Діти, допоможіть нам покликати справжнього чарівника, який любить дітей та роздає подарунки. Повторюйте за нами. Святий Миколаю, ти прийди до нас до краю. Давайте разом. Святий Миколаю, краю. Святий Миколаю, краю. І ще раз. Святий Миколаю. Хто це, діти?
Добрий день вам всім! Вітаю вас зі Святим Миколаєм. Я знаю, хто з вас був слухняним, а хто ні. Але, незважаючи на це, сьогодні всі свої подарунки отримають. Але для початку я хочу дізнатися, хто з вас вивчив вірш про Святого Миколая.